Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим техасенько, в неволю з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила. А над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на віта гойдаються нехрещені діти. Як у полі, на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі на долю віщує, як сон трава придулині. Ночі розцвітає, а про людей, та нехай, я їх добре знаю, добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас на Україні. А я знаю і розкажу тобі, спать не ляжу, а ти завтра затратих богові розкажеш. Ваші аплодисменти. Анна Горик приймає свою подяку.